Як організувати зону мийки, щоб все було під рукою і стильно? Поставити посудомийну машинку. Це, звичайно, жарт, без мийки ви ніяк не обійдеся. Зараз на даний момент, на мою думку, я би обрав мийку з нержавійки одночашеву, тому що вона економить місце і вона достатньо глибока, щоб організувати всі процеси. До неї є багато всяких різних органайзерів, які допомагають їй зробити цю зону універсальною і зручною саме для вас. Обов'язково монтаж під стільницю. Це зручно в прибиранні, менше стиків і дуже практично. З додаткових органайзерів обов'язково подумайте про організацію з різних сортерів. Їх не обов'язково використовувати для суто, щоб сортувати сміття, але так само там можна зберігати овочі чи інші продукти, які вам треба відділяти від основних продуктів. Дуже спрощує життя, в, особливо на квартирах, це є подрібнювачі і озонатори повітря. Вони забирають окремі запахи, а подрібнювач взагалі вас звільняє від органіки. Цікавлять більше лайфхаків по кухні, підписуйтеся. Ми на нашому каналі розповідаємо більше, як планувати простір і щоб ваша квартира була зручною.